Світ океанських безодень завжди був схований від людського ока, приховуючи таємниці, які ніколи не мали бути розкриті. У цих глибинах існують міста, створені расою глибоководних істот, що колись панували на поверхні Землі, а після катастрофи, яка змінила континенти, занурилися у морські безодні. Їхні підводні міста не були призначені для життя у звичному розумінні, це були храми, лабораторії та сховища знань, де зберігалася пам'ять про давні сили, недоступні людському розуму. Архітектура цих міст вражає уяву. Камінь, з якого вони побудовані, здається живим, його поверхня ніби дихає, а стіни утворюють спіралі й криві, що порушують закони звичайної геометрії. Проходи ведуть у величезні зали, під куполами яких світиться м'яке зелене світло, не маючи очевидного джерела. Будівлі спостерігають за тими, хто наближається, наче живі, оцінюючи і впливаючи на розум чужинця. Це лабіринт гігантських пірамід і спіралей, у яких камінь переплітається з водою. Місто дихає і коливається, і в його залах спостерігаються явища, що спотворюють час, минуле і майбутнє зливаються у єдиний потік. Міста Ітхака, Зехуа, Катех, їхні назви звучать як шепіт хвиль, а археологічні знахідки на суші, уламки каменів і дивні фігури істот свідчать про присутність цих цивілізацій у глибинах. Ці міста мають здатність змінювати своє розташування. Вони піднімаються і опускаються разом із приливами, і неможливо зафіксувати їх координати постійно. Сонари та інші наукові прилади, що намагалися виявити структури, губляться у темряві океану. Вода наче поглинає простір, час і звук, залишаючи лише відчуття незбагненної присутності. Підводні істоти, що населяють ці міста, не схожі на жодних морських мешканців. Їхні тіла гнучкі, лускаті, а очі світяться холодним внутрішнім світлом. Вони мислять у категоріях, недоступних людському розуму, і володіють силами, які перетинають межі науки і магії. Глибоководні міста не лише будівлі, а живі організми, що ростуть, змінюються і реагують на присутність чужинців. Артефакти та уламки, що випадково потрапляють на поверхню, свідчать про їхню загадкову природу. Кожен предмет ніби має власну волю, без повернення у води океану він втрачає сенс. Підводні зали, кристалічні споруди і дороги ведуть у відкриті площі з монолітами, вкритими символами, значення яких людський розум ніколи не збагне. Кожне місто – це живий свідок минулого і провісник майбутнього.
Воно зберігає знання, які не підпорядковані законам часу, і сили, здатні змінити свідомість тих, хто насмілюється наблизитися. У темних глибинах океану, де сонячне світло не пробивається крізь тисячі метрів води, лежить місто, назва якого передається лише пошепки в заборонених рукописах та мареннях тих, хто бачив сни про глибинні безодні. Це Ітхака, древнє поселення глибоководних, що постало ще в ті часи, коли люди не ступали по землі, а океани були справжніми колисками життя і кошмару. Місто, якому немає кінця, простягається серед чорних скель та підводних каньйонів, немов саме море вирішило вирізьбити собі храм. Вежі Ітхаки здіймаються над морським дном, химерно сплітаючись одна з одною. Вони не схожі на людські споруди, їхні форми нагадують гігантські мушлі, роги або вигнуті кістки, що ростуть угору і убік, порушуючи будь-яку симетрію. Камінь, із якого вони зведені, сяє тьмяним зеленим відсвітом, немов у ньому застигли водорості, корали і давні скам'янілості. Дехто вважав, що матеріалом для зведення служить не камінь, а особлива мінеральна тканина, яку глибоководні вирощували, так само як люди вирощують дерева. Кожна споруда пульсує, відчутно дихає водою, наче зберігає в собі власне життя. Вулиці Ітхаки не мають чітких меж, вони нагадують русла річок, які виються серед будівель і сполучають різні частини міста. Тут немає дверей у звичному для людини сенсі. Є лише широкі отвори, крізь які повільно пропливають істоти, схожі на тіньові відблиски в каламутній глибині. Над цими проходами тягнуться арки, обвиті водоростями та люмінесцентними істотами, що випромінюють бліде світіння. Завдяки цьому місто завжди залите примарним сяйвом, яке нагадує віддзеркалення місяця на хвилях, хоча тут, у безодні, місяця ніколи не видно. У самому центрі Ітхаки здіймається велика пірамідоподібна споруда, храм, присвячений Дагону та Гідрі. Його вершина зникає в темряві, і навіть найбільші створіння глибоководних не знають, де він закінчується. Всередині храму розташовані величезні басейни з чорною водою, куди ніхто не наважується заглядати, бо в них спочивають слуги ще давніших богів. Стіни храму вкриті барельєфами, що зображають історію глибоководних, від їхнього зародження в доісторичному океані до угоди зі старими богами. На цих барельєфах можна розгледіти сцени жертвоприношень, морських битв і дивні символи, значення яких давно забуте. Ітхака не є мертвою руїною, вона живе своїм життям.
Глибоководні плавають її вулицями, немов у нескінченному ритуалі. Вони носять із собою жезли з коралів та кісток, співають хриплі гімни, від яких вода навколо тремтить, немов у ній прокидається давня сила. Їхні обличчя беземоційні, але в погляді відчувається бездонна мудрість та холодна ворожість. Коли вони збираються разом у центральних залах, їхні піснеспіви перетворюються на цілі течії звуку. Місто має власну екосистему. Сотні видів риб, молюсків та істот, невідомих науці, вільно живуть серед його споруд, немов вони були створені для цього місця. Гігантські кальмари обвивають вежі, сліпі риби з прозорою шкірою плавають у тіні, а дивні химерні істоти, схожі на змішання краба і змії, повзають по стінах храмів. Усе це створює відчуття, ніби місто і море єдине ціле, неможливо розділити їх між собою. Та найбільша таємниця Ітхаки прихована в її глибинних катакомбах. Там, під рівнем вулиць і храмів, розташовані нескінченні тунелі, що йдуть у невідомість. Кажуть, вони ведуть до інших підводних міст, а можливо, навіть до самого серця планети. У цих темних лабіринтах чутно гуркіт, схожий на подих гігантських істот. Дехто вірить, що саме там спочивають аватари Ктулху, а Ітхака – лише один з багатьох його форпостів. Ті, хто наважувався зазирнути у сни Ітхаки, розповідали про дивні відчуття, немов вода починає тиснути на груди, немов очі спостерігають із темряви, і навіть думки стають чужими. У цих снах можна почути поклик, який веде все глибше і глибше, у безодню, до храмів, де немає життя і смерті, лише вічне очікування. Таким є місто Ітхака, велична та жахлива столиця глибин. Воно не знає часу, не знає занепаду, бо його мешканці вічні, як і сам океан. Для людей воно лишається лише легендою, яку можна побачити у маренні чи прочитати в стародавньому манускрипті. Але для глибоководних Ітхака є серцем їхнього існування, символом їхнього панування над морем і нагадуванням, що справжні боги завжди чекають у тьмі. У найглибших западинах океану, де тиск води розчавив би будь-яке людське судно, приховане місто, про яке мало хто наважується навіть згадувати. Його назва звучить, мов далекий дзвін у темряві – Зехуа. Це місто, яке виникло ще до того, як з'явилися перші материки, і яке зберегло в собі всі таємниці морської безодні. У ньому немає нічого від людського уявлення про цивілізацію. Зехуа постає радше як живий організм, у якому архітектура, природа і самі мешканці переплетені в єдине ціле. Величезні куполи здіймаються над морським дном, немов гігантські мозолі океану, вкриті товстим шаром водоростей, мушель та коралів.
Їхні поверхні сяють фосфоресцентним світлом, яке пульсує зсередини, немов у цих спорудах тече кров. Куполи з'єднані між собою тунелями, схожими на гігантські артерії. Вода всередині них рухається за дивними законами, вона ніколи не стоїть спокійно, завжди коливається, створюючи мелодію глибин, яку можна почути лише там. Ті, хто бачив сни про Зехуа, казали, що саме в цих звуках міститься мова його мешканців, мова, яку неможливо перекласти, бо вона не створена для людських вух. Місто немов віддзеркалює саме поняття хаосу, вплетеного в гармонію. Його вулиці, якщо так можна назвати звивисті коридори, нагадують лабіринт, де жоден поворот не схожий на інший. Стіни цих коридорів прикрашені різьбленнями, сцени, що зображають космічні катастрофи, прихід великих старців, народження глибоководних і ті дивні угоди, які вони укладали з істотами, чиї імена забули навіть боги. Барельєфи світяться зеленкуватим сяйвом, немов камінь просочений енергією, якої людство не здатне збагнути. У самому серці Зехуа височить споруда, яку глибоководні називають серцевиною. Це чорний моноліт, що здіймається з морського дна і пронизує всі рівні міста. Він настільки величезний, що неможливо побачити його вершину, адже вона губиться у вічній темряві океану. Моноліт не є спорудою у звичному сенсі, він живий. Його поверхня постійно змінюється, немов складається з тисяч дрібних лусочок, що рухаються в унісон. Іноді з глибин серцевини долинає гул, схожий на серцебиття, який відчувається навіть через товщу води. Кажуть, що саме моноліт підтримує існування Зехуа, годує його енергією і силою, що надходить не з цього світу. Навколо серцевини розташовані величезні амфітеатри, де глибоководні збираються для своїх ритуалів. Кожен амфітеатр побудований так, щоб звук їхніх гімнів поширювався не лише серед мешканців, а й далеко у глибини океану. Під час цих ритуалів вода навколо міста змінює колір, стає густішою, ніби кров'янистою. Дехто вірить, що ці співи звернені до Ктулху, а інші твердять, що Зехуа поклоняється чомусь ще давнішому і страшнішому, тим силам, що жили ще до того, як океан вкрив землю. Але велич Зехуа полягає не лише у його спорудах. Це місто має власне повітря, або радше його підводний аналог. У ньому течії рухаються у певних напрямках, немов їх контролює невидимий розум.
Там, де для людини панувала б суцільна темрява, завжди сяють мерехтливі вогні, дивні істоти, схожі на змішання медузи і лампи, що випромінюють світло різних відтінків. Вони живуть на стінах будівель, іноді літають коридорами, немов світильники, що самі обирають, куди їм світити. Усе місто завдяки цьому виглядає як живий організм, що світиться зсередини. Глибоководні, які мешкають у Зехуа, відрізняються від своїх родичів з інших міст. Їхні тіла більші, вкриті товстішими лусками, а очі світяться білим полум'ям, немов вони бачать крізь час і простір. Вони рідко залишають межі міста, бо вважають себе хранителями серцевини. Їхні рухи спокійні і величні, але в їхньому мовчанні відчувається сила, здатна розчавити будь-яку цивілізацію. Кажуть, що саме вони іноді викликають сни у людей, обираючи тих, хто має доторкнутися до таємниць Зехуа. У нижніх рівнях міста розташовані тунелі, що ведуть у темряву, куди навіть мешканці Зехуа рідко наважуються спускатися. У цих глибинах панує абсолютна тиша, яку порушує лише віддалене гуркотіння, схоже на подих гігантських істот. Тут зберігаються статуї, висічені з невідомого матеріалу, що виблискує чорним склом. Їхні форми настільки чужорідні, що людське око не може утримати їх у пам'яті, варто лише відвернутися. І усі деталі стираються, лишаючи лише відчуття жаху. Зехуа ніколи не знало занепаду. Воно не руйнується і не старіє, бо є частиною тих сил, що існували ще до створення людського світу. Місто залишається схованим від людських очей, і лише в найтемніших снах або мареннях можна побачити його мерехтливі куполи, почути гул серцевини та відчути тягар чужої величі. Для глибоководних Зехуа є не просто містом, це святиня, серце їхньої віри і доказ їхньої вічності. Для людей воно – лише загроза, чия тінь іноді торкається берегів у вигляді проклятих легенд. Зехуа стоїть у темряві безодні і не має сили, здатної зруйнувати його. Бо те, що належить вічності, не може загинути, так само як океан не може висохнути. І поки вода тисне на кістки світу, Зехуа буде існувати, зберігаючи в собі таємниці, які краще ніколи не відкривати. Катех. Це місто, що виникло у період, коли сама земля ще була сирою і дикою, а океани ховали в собі зародки того, що згодом стало людством.
Катех не є творінням рук у звичному сенсі. Воно постало ніби з самої матерії морського дна, витяглося з безодні, набуло форми, що не підлягає логічному опису. Його споруди виглядають так, ніби їх виростили, а не збудували. Гігантські стіни й башти з темного каменю, пронизаного прожилками світного мінералу, здіймаються над підводними каньйонами. Вони нагадують хребти древніх чудовиськ, застиглих у камені, або коралові рифи, що зрослися з кістками титанів. Камінь цих споруд випромінює тьмяне сяйво, немов у ньому тече кров океану, і це сяйво пульсує у такт із невидимим серцем, що десь глибоко б'ється під усім містом. Вулиці Катех – це химерні проходи, які нагадують ріки чи тріщини, вирізані у морському дні. Вони звиваються, перетинаються, розгалужуються, і жодна з них не веде туди, куди очікуєш. Місто має власну логіку, що суперечить людським уявленням про порядок. Дехто казав, що воно постійно змінюється, немов лабіринт, який живе і грається з тими, хто наважився б забрести в його серце. Стіни цих вулиць вкриті рельєфами, на них можна побачити сцени, що нагадують поєднання кошмару та космічної величі. Істоти з щупальцями та крилами, битви під чорними водами, постаті, які приносять жертви у глибину, усе це оживає в мерехтінні люмінесцентних істот, що світяться між рельєфами, підкреслюючи найжахливіші сцени. У центрі Катех височить головний храм, що нагадує гігантську спіраль, вирізьблену зі зрослих кісток. Вона здіймається вгору, немов намагається проколоти темряву океану. Всередині храму немає вівтарів у людському розумінні, там розташовані величезні басейни, заповнені водою, яка не схожа на морську. Вона темніша, густіша, і в ній іноді можна розгледіти обриси істот, які зникають при найменшій спробі вдивитися. У цьому храмі глибоководні Катех виконують свої співи, низькі, тягучі, що нагадують гуркіт землетрусів. Їхні голоси зливаються у потік, який змушує камінь вібрувати, а вода навколо починає світитися, немов відповідає на їхнє звернення. Кажуть, що Катех не лише місто, а й ворота. Його підземні катакомби, що йдуть глибоко під морське дно, ведуть до інших реальностей, де панують сили, старші за сам океан. Там, серед вічної темряви, лежать зали, заповнені статуями, вирізьбленими в геометріях, що не піддаються розумінню. Варто лише поглянути на них, і людський розум починає розкладатися. Бо не здатний втримати в пам'яті форми, що порушують саму тканину логіки. У тих катакомбах, за легендами, спочивають ті, кого глибоководні називають сплячими. Катех існує, щоб стерегти їхній сон.
Місто має власну атмосферу, не повітряну, а гідну лише безодні. Тут течії рухаються у строго визначених напрямках, немов їх спрямовує невидима рука. Вони створюють своєрідний ритм, і мешканці Катех, здається, живуть у гармонії з цим рухом. Світіння істот, що плавають між вежами, створює ілюзію нічного неба, але те небо завжди рухається, пульсує, нагадуючи, що ти перебуваєш у місці, де сама реальність чужа і ворожа. Глибоководні Катех відрізняються від інших. Їхні тіла вкриті темною, майже чорного кольору лускою, а їхні очі світяться сріблом. Вони величніші, спокійніші і водночас небезпечніші. Їхня мова складається не лише з голосу, а й з хвиль, які проходять крізь воду і крізь саму плоть. Коли вони спілкуються, здається, що саме місто відгукується їм, а монолітні стіни повторюють їхні слова. Вони рідко залишають межі Катех, бо вважають себе його частиною, невіддільними від структури і серця цього міста. Катех не знає часу. Тут немає дня і ночі, лише нескінченна темрява та ритм серця океану. Людина, яка хоча б раз потрапила б сюди, втратила б будь-яке відчуття реальності, коридори повторювали б її кроки, стіни відбивали б власні думки, а тиша звучала б голосніше за будь-який крик. Це місто, яке не терпить чужинців, бо його велич і таємниці належать лише тим, хто поклоняється давнім силам. З покоління в покоління Катех залишається незмінним, непохитним, як і сама безодня. Для глибоководних воно є святинею, серцем їхнього народу, а для людей воно залишиться лише міфом, чуткою серед старих мореплавців чи маренням божевільних, які бачили сни, занадто глибокі для людської душі. Та навіть якби люди колись змогли знайти це місце, вони не зрозуміли б його сенсу. Бо Катех існує не для живих, воно існує для вічності. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.